Так, головне, тихо, не розвернути цього джипа! Тихо, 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 тихо. За нами хвостик. Я розумію, треба свалити від них. Погнали. А то щас може бути проблема. Можуть обстріляти. Він поїхав на моєму джипі. Мене тупо обікрали. Можемо ще світлом тако поблимати, поняв? Щоб нас дерева пропускали. <laughs> Ух ти йо! Тихо, Санчіс, Санчіс, яка вода? Тормози! Куда ти полетів? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в G T A Mobile для того, щоб нормально так прокачатися. З останнього відео я запам'ятав те, що в мене з'явився бізнес. Проте, де він знаходиться, це для мене велике-велике питання. Я в натурі не пам'ятаю, де він. Ну і на балансі в мене лишилося всього-навсього вісімсот дев'яносто тисяч. І це прям халепа. Де взять бабла? А де моя машина? Так, почекай, мені треба сюди, автомобілі, Jeep Wrangler, відзначити транспорт на джі пі ес. Ага, він десь в тій стороні. Окей, якщо на мапі ми подивимося, то він не так далеко. Хорошо, це супер, це мене радує. Зараз ми швидесенько шуруємо до моєї тачки. І після того, я сподіваюся, я спробую покататися і знайти, де знаходиться мій бізнес, бо без нього це прям велика-велика проблема. Ну а поки я біжу до своєї автівки, я би хотів вам нагадати про те, що в мене тут є свій промокод, і кожен з вас може його ввести. Ми нажимаємо сюди, потім в меню, і тут у нас є використати промокод. Далі ввести промокод, і все дуже легко. Пишете тако Саня Коу. І все. Нажимаєте далі, і вам дасть двісті тисяч гривень. Проте треба награти вісім годин, але це не є великою проблемою. Це треба не за раз награти, це можна награти там за дня три, чотири, п'ять, хто скільки грає. Можна, звісно, і за день нафармити, але то таке. А ми поки тим часом шуруємо за тачкою. Мені треба прям супер-супер швидко її забрати, тому що я манав бігати без машини. Без машини прям супер-супер мені незручно, якщо чесно. Я не привик бути без тачки. І чувак мій втомився, він не хоче бігти просто. Де мій бізнес? Його хоч не забрали, будь ласка. Якщо його забрали, я буду просто плакати, не знаю. Так, народ, я вже бачу свій червоний кружечок, і це говорить про те, що зараз ми там зможемо заспавнити собі машину, скоріш за все. А ну, десь вона тут має з'явитись, правильно? Чи це треба зробити якось по-інакшому? Треба, походу, зайти в меню, автомобілі, Jeep Wrangler, завантажити транспорт, вибрати. О, оце нам надо. Сюди. Завели свій двигун і можемо шурувати, шукати наш бізнес. Тільки почекай, тихо. А, я забув, що в мене джип. Я можу, <laughs> я можу тупо шурувати як хоч. Нібито як я десь плюс-мінус тут щось купив. Якщо я не помиляюсь, я можу дуже сильно помилятися, але я сподіваюся, що це було десь тут. Тихо, Сань, не ламай тачку, будь ласка. Так, бізнес знаходиться в продажу. Це не мої бізнеси! У мене забрали бізнес! У мене його тупо віджали, братва. Йой, надо думати, де заробити лавехи. Ладно, у нас є е, навігатор, і нам треба роботи. Далекобійник, злодій, розвізник продуктів, механік, таксист, шахтар, автовикрадач. У, це ми обов'язково попробуємо, але я би спочатку порозвозив якісь продукти, чисто тако на хавку було би хорошо заробити. А то в мене зараз дуже-дуже малий баланс. Тому полетіли, я сподіваюся, це буде супер-супер швидко. Я не знаю, наскільки далеко насправді воно знаходиться. А, воно, кстати, недалеко, супер. Я дуже радий, що я вибрав саме цю професію, тому що недалеко їздити від дому. Дуже недалеко, причому всьому. Так, головне, тихо, не розвернути цього джипа!
Тихо, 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 тихо. Джип, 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 будь ласка, вставай. На ноги давай. Братва, хорош. Просто легендарний джип. Я тобі базарю, я не зря його купив. Обалдеть, диви, там корабель спливе. А ми тупо шуруємо, зараз будемо продукти розвозити. Головне, чисто такого не взяти і не, не розгулятись на чому джипу. Тихо. Все, хорошо, їдемо, нормально, живем, живем. Так, почекай. Ем, так, це клеверний мост, значить, нам треба кудись сюди. Ну, правда, ми не, не по правилам трішки, ну, ну ми взагалі навіть спочатку не по правилам їхали, але то таке. Нам тепер треба сюди. Ой-ой-ой, Саня, що ти робиш? Ні, ти супер не по правилам їздиш. Ти навіть зараз на зустрічній полосі. Але що ж поробиш, що ж поробиш? Я спішу на роботу, я, <laughs> я хочу заробити бабла. Так що погнали. Сюди шуруємо. Так, тормозити можу якось? Не знаю як. Отако, все, приїхали. Слава Богу. Бемц, ви прибули на місце призначення. Супер! А як мені влаштуватись на цю роботу? Чи це треба не сюди їхати? Зараз ми спробуємо з цим розібратись. Ні, походу влаштуватись мені треба не тут. Походу я кудись не туди приїхав. Я приїхав точніше туди, тільки мені влаштуватись на роботу треба було раніше. Мені влаштуватись на роботу, можливо, треба було в якійсь мерії. І, можливо, я щось десь провтикав і зробив неправильно. Але ж до мерії мені ще шурувати, хто зна скільки. Якщо тако навігатор, е, основні, наприклад, церква, авто... Ось, о, мерія. Ще скажи, що ти дуже далеко, і я буду капець який радий. Оу, це капець! Ти подиви, як воно далеко! Ти подиви, скільки їхати! Ладно, Сань, пошурували, в тебе джип вроді заправлений, можна їхати. Головне не перевернутись по дорозі. Давай, по горам, по цьому всьому, так буде бистріше і легше. Я сподіваюся на це, я думаю, що я тут не похороню свого джипа, а то він коштує, напевно, дуже дорого. <laughs> Я вже просто не пам'ятаю, за скільки я там купив, але я пам'ятаю те, що в мене вже нема грошей на ще один такий. Да, паливо в натурі трат, це було сорок одна літра, зараз сорок. Це велика проблема зараз для мене може бути. Так, тут у нас вода, значить мені треба їхати прямо, там буде міст, мені я його переїду і буде все чітко. Я сподіваюся, що я приїду доволі швидко. О, Саня, вставай! Капець, ти подиви. Зараз подрифтуємо. <laughs> Ні, ну, можна? Не в воду тільки. Будь ласка, не в воду! Саня! Фух, ні, джип просто легендарна тачка, я тобі кажу. Оце я раджу всім купляти джипа. Його хоч і отако з носа, якщо добре покерувати, поняв? Він, ну, коротше, його легко перевернути. Але головне те, що він може під гору виїжджати з easy. Просто, просто на easy. Ви знаєте, я оце їду, і в мене виникає дуже цікаве питання. А чи вистачить мені палива доїхати? Так, Київ. Значить, почекай, прямо був Житомир, а сюди був Київ. Ну, скоріш за все, мені до Києва, там ж мерія повинна бути. Ну, ніби як я їду взагалі правильно. Взагалі, навіть по своїй полосі, все як чітко, все як надо. Так, тут у нас що то вже місто вже намальовується. Це ми вже в Київ в'їхали, супер. Ну і по парку по...
Шурували, хотів я сказати, але мене тупо перевернуло. Ладно, все, чітко. Ні, джип насправді цікавий, все-таки такий чувак. Але він перевертається назад, це найголовніше. І ми доїхали до мерії. Я сподіваюся, що я можу взяти, взяти пост на роботу. Це було би максимально шикарно. Ладно, давай я перевернемо назад. Будь ласка, ну перевернись. Все, заглушили, вийшли з машини. Так, тут оренда скутера. Ні, почекай, скутер мене не влаштовує. Мене влаштує тільки заселитись на роботу. Ю, мерія, отримати номери на особливий Т З. Перегляньте список доступних робіт. Да. Так, далекобійник, злодій, автовикладач. Ага, тут рівень надо. А в мене який? Інкасатор. Розвізник продуктів я можу? Пропишіть ММ, щоб подивитися команди. Ви успішно взяли на роботу роз... А, вас успішно взяли на роботу розвізника продуктів. Nice, сюди нам надо, погнали! Щас ми розвеземо продукти. Ой-ой-ой, щас я ту фуру переверну, просто їй халепа прийде. Головне, що моя тачка не пропала, це найголовніше. Ми просто, я готовий в ню сідати, відкривати менюшечку, просто навігатор, роботи і розвізник продуктів. Обрати. Братуха мені пише: стій, бро. Бро, в мене нема грошей тобі дати. Що ти хочеш? Я їду, братуха, розвозити продукти. Якщо хочеш, то сідай. Якщо тобі туди надо. Ну, тоді сідай, поїхали. Ну, як йому байдуже. <laughs> То можемо пошурувати. Так, е, у мене мітка появилась е, десь ось тут, правильно? Да. Типу, ми можемо взагалі поїхати сюдою. Отако. Отако буде саме класний варік. Так, почекай. Тачка топ. Дякую! Погнали! Тільки нам треба заїхати на заправку. От на заправку було би взагалі супер пошурувати. Бо Максим такий чувак, що йому байдуже, поняв, куди їхати. А мені насправді ні. І я вже перевернув машину свою. Твоя машина, пише Максим. Чувак, це моя ласточка. Вона легендарна, понімаєш? Так, шуруємо. О, тут можна полагодитись. Давай сюди нам надо. Так, а, це робота механіка, я поняв. Тут полагодитись не можна. Окей, тоді пошурував. А чому я дві мітки? Почекай. А, тут, походу, хтось їздить, поняв? Такий жорсткий тип. Так, шуруємо. Шуруємо, нам треба прям жорстко, жорстко приїхати. Я сподіваюся, що ми реально потужно зараз приїдемо. Правда, моя тачка якась дуже повільна. Давай пошурували. За нами хвостик. Я розумію, треба свалити від них. Погнали. А то щас може бути проблема. Можуть обстріляти. Так, сюди. Уже нема. <laughs> Хе-хе-хе. Та я ж на джипі, братуха. Де там той хвіст може взятись? Розкажи мені. Він просто не може взятись, бо я так шурую, що це шок. У, тихо. Погнали. Ні, є, пише. Я сподіваюся, все буде чітко. Максим, все буде чітко. Ми їдемо по бездоріжжю, хотів я сказати. Ти подивись, що ми зробили з машиною. Максим, ми, походу, приїхали. Ми, походу, в натурі приїхали. О, нас перевернули. Тихо, нормально? Ні, не нормально. О, сюди. Шуруємо, братва. Нам нормально. Нам нормально можна валити. Давай сюди, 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 сюди. Ось, і тут оцей міст, що мені треба. У мене, правда, тачка жесть поломана. тридцять відсотків треба по-любому полагодити її якось. По-любому, по-другому тупо ніяк. Тихо, тормози! Халепа, халепа. Ні, нормально. тридцять відсотків джипа лишилось. Нам надо, нам надо жесть як Нам надо жесть, як просто полагодитись. Просто максимально полагодитись. Так, тут у нас магазин. Почекай, тут є. Ага, патрульна поліція. Заправка, давай на заправку. Так, заправити, купити каністру. Бізнес знаходиться на продажі. О, я дозаправив. Я дозаправив тачку, погнали сюди, нам надо. дві тисячі сімсот це коштувало, ти гониш? Жесть. Ви прибули на місце призначення, супер. Все, машину я заглушив. А що мені тепер робити? Тепер, походу, я можу сісти в цю тачку, скоріш за все. Якщо в мене є права, а я ж вроді права не отримував. Почекай, розвізник, розвізник, да, скоріш за все, можна сідати в цю автівку. Давай спробуємо. О, укладення контракту. Автомобіль для посади розвізника продуктів і бензину. Вартість оренди автомобіля нуль гривень. Ви згодні? Ну, звісно, за нуль гривень то. Чо би і ні. Слодінг, щоб почати доставку на склад без клієнтів. Давай введемо цю команду. Окей, на карті позначена точка, в яку потрібно підвести товар. Та на easy, братуха. Де вона? Де ця точка? Куди їхати? Чекай, не поняв. Вона що, геть далеко? Так, якщо вона в тій стороні, ми дивимося в цю. Ти бачиш, нам сюди надо. А ми ось тут. Це, короче, народ, з ума зійти можна. Ну ладно, погнали. А чо він на моєму джипі їзде? Він поїхав на моєму джипі! Мене тупо обікрали. Жесть. Це просто можна з ума зійти. Прикинь, він мене тупо взяв і обікрав. Головне не перевернути тепер цю фуру. А то якщо її переверну, це просто повна халепа. Тут є сорок. Я ще й джипа заправив просто на максимум. Там бензина купа, він мене тупо намахав. Цей Максим. Хух, я сподіваюся, що мені дадуть багато грошей. Бо якщо мені дадуть мало грошей, то прикинь, я потратив тачку, я заправив ту свою тачку, я проїхав купу часу. Скоріш за все, поламаю зараз ще й цю тачку, заплачу налог, ремонт і так далі. Якщо я отримую кілька кусків, просто кілька тисяч копійок, я розізлюсь дуже сильно. І я Максима того знайду. Я його просто знайду і знесу йому кабіну. Я не пам'ятаю, я постійно був з калашом, зараз у мене його нема. Куди він дівся, я не знаю. Може, я десь потратив. Зато йому сигналити. Let's go. Ох, оця романтика. Прикинь, тупо їду на фурі. Ну як, це складно називати фурою, це просто такий грузовик. Але можна сказати, що я наполовину далекобійник. Ну я їздю в основному по містам, а далекобійники їздять ще далі, тому я не сильний далекобійник. Я якийсь поняв, ні риба, ні м'ясо. Харлей Девідсон. Можна купити мотоцикла. Так, нам скоріш за все сюди, праворуч. І сюди. Тихо, не розвернись, будь ласка, не розвернись. І не перевернись, буде супер. В мене вже дев'яносто відсотків, ти бачив? У мене ж була сотка, я вже його поламав трішки на десять відсотків. Це значить, що я вже попав на бабки. Але в контракті не було ніякої угоди про те, що якщо я поламаю автівку, то в мене заберуть бабки. Якщо в контракті не було, значить не повинні забирати, правильно? Так, почекай, Сань, тормози. Я не знаю, чи нам на Житомир, чи нам на Київ. М-м-м. А по суті, ми можемо поїхати на Житомир, поїхати тако по трасі, шух-шух-шух, тут проїхати через місто і знову на трасу. Я думаю, так буде правильно. Так, там спереді їде якась машина, якщо я її дожену, якщо це мій джип, я його тупо розтараню. Я йому тупо знесу кабіну. Так, Сань, не розвернись, будь ласка. Пошурували. Давай, давай газу, сто тридцять, який ліміт, давай більше. Так, що там їде? А, це скутер їде, звичайний. Я поняв. Ну, блін, скутер це, звісно, хорошо, але хотілося б насправді мого джипа знайти десь. І я ж заглушив двигун. Я просто, напевно, не закрив машину. А, але звідки він взяв ключі, щоб завести мій двигун? Це просто щось, я просто не розумію, якщо чесно. Так, це ми зараз проїжджаємо навколо Житомира. Потім ми їдемо щас прямо, виїжджаємо на трасу, на автобан і шуруємо чисто в те місто, в яке мені надо.
Саня! Тихо, давай. Газу не надо, не надо, притормажуй. Все, чітко, давай знову газу. Ми відстаємо від плану, відстаємо від графіка. Прийом, прийом. Нам треба хочеш е, щас виїхати на трасу. Сюди, наліво. Давай, давай щас поліцейський розворот. Ну, поліцейським його складно назвати, але це був такий міні-дріфт. Міні-дріфт на фурі. Ну ладно, на грузовику, звичайна вантажівка. Ох, Сань, які краєвиди ти бачиш? Ти бачиш скарб, але куди тобі треба далі їхати? Ніхто не знає, тому давай подожди, там вгору можна. Ні, мені вгору не треба. Ух, слава Богу. Мені треба просто прямо, і я майже приїхав. Насправді це було набагато швидше, ніж я думав. Шкода, що в мене тут е, цей не робить. Одометр, не одометр. Ну, коротше, не робить, у мене кілометраж не рахується. Я би хотів подивитися, скільки я кілометрів проїхав. Це було б насправді дуже цікаво. Шановні гравці проекту, через дві хвилини відбудеться респаун незайнятого транспорту. Блін, от би мій цей джип зареспавнився. Так, мені треба сюди, ми в епіцентр приїхали. Так ми ж продукти розвозили. Хіба в епіцентрі продукти продаються? Виконується розвантаження фури. Зачекайте трохи. Щас чекаємо. Інформація, розвантаження фури завершено. Поверніть фуру назад, де взяли. Там же видадуть зарплату за рейс. Йой! Це мені ще їхати знову. Купу часу. Ладно, зараз розберемося. Де я фуру взяв? Ось тут я фуру взяв. Поїхали. Let's go. Я, в принципі, знаю, як їхати. Я думаю, що я розберусь. Але то, що в мене зарплата нуль, це просто з ума зійти можна. Поверніть фуру назад, де взяли. Так мені її самі дали. Там в контракті нічого не було написано про те, що мені ще треба повертати фуру. Я думав, я її поверну, коли захочу. І гроші мені тільки там дадуть. Блін, то це я ікс два, считай, проїхав. Ну, я приїхав туди, назад. А що мені робити тепер? Ладно, пошурували. Так, сюди нам треба зайти в поворот. Сюди, давай. Опа, хорош. Тихо, не хорош. Все, тепер хорош, чітко. Фух, пошурували далі. Так, у нас зараз київський. Все чітко, київський сервер. Давай, let's go, Саня, тупо вали на газ. Нам треба приїхати якомога швидше. Так, почекай, ми можемо тут скоротити трошки? М-м, в теорії, да, але якщо тут а, стоїть халепа така оця, поняв, типа огорода. Оце буде велика проблема, огорожа. Але ми не боїмось проблем, тому пошурували. Ну, правда, якщо там загорожена дорога, то це я, считай, не скоротив, це я трошки хуже проїхав, чим треба було. А ні, тут немає огорожі ніякої, так що ми щас скоротимо, диви. Сюди, сюди. Диви, хорошо взагалі. Так, а тут, походу, халепа, да? Да, тут халепа. Почекай. Та, ми щас тако поїдемо. Просто. Нам же ж не казали, в якому стані надо вантажівку відвести. Правильно, значить ми будемо щас кайфувати і поїдемо сюдою. Let's go. Можемо ще світлом тако поблимати, поняв? Щоб нас дерева пропускали. <laughs> Так, ну і треба чекати, щоб у мене там пропала тут перегородка, щоб я міг нормально їздити. Ух ти, йо! Саня, обережно. Все чітко, погнали. Так, тут якась канава, я не знаю, що там робиться. Так, але через канаву ми не проїдемо. Нам треба, <laughs> нам треба, нам треба її об'їжджати. Тихо, Санчіс, обережно. Поки що ми їдемо в правильному напрямку. Ми, ми їдемо майже по трасі, але збоку. Це круто. Так, але тут зараз буде десь канава крепка, да? А, вона закінчилась. Все, nice, погнали. Піу. Чисто полетіли. Погнали. Головне його тако не перевернуть. Хоча це в, в теорії можливо, я не хочу її перевертати. Так, тут теж знову якісь канави, вода якась. Так, але я майже приїхав, я пам'ятаю цю дорогу. Я тоді ото тако проїхав, потім повернувся назад. Щас ми тут розвернемося. Ух ти йо! Тихо, Санчіс, Санчіс, яка вода? Тормози! Куди ти полетів? Саня, тільки не в воду, будь ласка. Ну вставай, тормози! Ні, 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 ні.
О, сила тупо! Це така с... тридцять відсотків лишилось. Прикинь, як я поламав цю тачку. Чисто на одному повороті просрався. Погнали, зараз нам треба все це підвести, бо це може бути велика халепа. Сюди, let's go. Опа. Нам треба повернути на місце. Так я ж взяв не тут, я взяв там. Ну я взяв справа. Нащо мені сюди її вгнати? Ну, давай заженемо, щас подивимося, скільки нам штрафів. Плюс дві тисячі п'ятсот нам дали. Ви повернули фуру, плата за рейс дві тисячі п'ятсот сорок п'ять. Жесть. Я багатий тип тепер. Ну, насправді я дуже мало заробив. Мені треба іншу роботу якусь попробувати. Хух, друзі, ну що хочеться сказати, на цьому ми наші мандрування завершимо. І Саня Буріто відправиться спати. А продовжимо ми вже на другому каналі. Не забувайте за промокод, який вам дає двісті тисяч на баланс, і ви зможете купити собі першу свою автівку або квартиру. Тут уже, тут уже як захочете. І завантажити G T A Mobile ви можете по посиланні в описі. І всім пока!